На сьогоднішній день урядом України оприлюднена концепція реформування податкової служби, яка перш за все передбачає скорочення кількості податкових зборів з двадцяти двох до дев'яти.
Предпринимательская деятельность без Что в свою очередь позволит уменьшить количество отчетов и упростит саму систему учета. Планируется ликвидировать те виды налогообложения, поступления которых суммарно формируют только два процента доходной части бюджета. В этот список попали сбор на развитие виноградарства, туристический сбор, сбор за места для парковки транспортных средств, сбор за проведение некоторых видов предпринимательской деятельности и другие.
За концепцією, зокрема, є пропозиція зробити один звітний період раз на квартал. Крім того, заплановані і податкові зміни, що мали б децентралізувати їх збір.
На сегодняшний день э, планируется на местах оставить налоги, как я уже сказала, <clears throat> за, э, плату за землю, налог на недвижимость э, предложено сделать местными налогами, а также сейчас есть проект э, э, оставить десять процентов налога на прибыль в местные общины.
Більш детально ознайомитися з концепцією, а також внести власні до неї пропозиції підприємці можуть на офіційному сайті. Там же є й уся інформація для тимчасових вимушених переселенців щодо їх підприємницької діяльності, зазначають фахівці.